Він не зняв українського прапора із своєї хати, навіть коли рідне село на Луганщині окупували бойовики, та жоден із них так і не переступив його порога. Нині вже на звільненій території Геннадій Гусак став авторитетом для наших армійців. Чоловік справжній патріот, але долю має, як в Тараса Бульби. З ним познайомився Ігор Левинок.
Луганщина, село Боброве, куди не поткнися, вулиця Комсомольська. Аж раптом хата. На подвір'ї майорять національний та революційні прапори, а на воротях ось такий напис.
Підтримую цю декомунізацію, щоб ні комсомольської, ніякої комуністичної зарази не було ніде. Геть радянську гидоту, усю.
Це господар обійстя Геннадій Гусак, йому шістдесят один. Донбасівець ще з діда-прадіда, каже, власну громадянську позицію сформував ще за часів дисидентів, бо окрім радянської пропаганди слухав ще й закордонні голоси.
В шістдесят п'ятому році мені папа купив при, при, прийомник. А папа собі купив, а, а я його слухав. За дисидентів. Що радянська влада катувала наших священників.
А ще на подвір'ї у пана Геннадія дерев'яний лик Ісуса та портрет Степана Бандери.
Ні, ну, ну, повинно вийти.
Останнього хазяїн господи намалював власноруч.
Кришка з бочки. Я намалював Степана Бандеру. Нехай живе Степан Бандера і жінка Параска.
Більшість мешканців у Бобровому поглядів Геннадія Гусака не поділяють. Було таке, що погрожували навіть розправою.
Алкоголіки щось погрожували. Наші прийдуть, ми вам і хату спалимо. Зараз замовкли вже всі. Замовкли.
Пан Геннадій не приховує, дуже лячно було, коли в селі з'являлися озброєні до зубів бойовики. Втім, прапорів, що висять з часів Майдану, жодного разу не знімав.
Ну, мабуть, Ісус Христос нам допоміг, що і чеченці, і кадировці були на турбазі, ночували, і вони ж якось мимо їздили, їздили, їздили. І нас ніхто не спрашував, чого у вас прапор висить.
Віктор Чеканов нині єдиний сусід і товариш пана Геннадія. Патріотичну позицію цілком підтримує.
Первый раз и там по краю возле леса.
Щодо решти селян, каже, легко піддаються ворожій пропаганді та зеленому змієві.
Два раза что у людей тут шизофрения. Лишь бы они меня не трогали, я ничего не знаю, ну, как обычно.
Ветерани гарячих точок тут большинство. А гаряча точка – це самогонна точка. Коли був референдум, усі там були на референдумі. Окрім нас і Віті.
А ось і наочний приклад. Місцева депутатка Віра Гетьман. Питаємо, чи підтримує вона Україну.
Я поддерживаю всех, потому что я депутат, и мне надо быть лояльной ко всем. И вы знаете, какая жизнь в деревне.
Життя тут справді різноманітне. У пана Геннадія двоє дорослих синів, а доля, як у Тараса Бульби. Старший за Україну, про молодшого батька воліє не згадувати. Подався до сепаратистів, загинув у Маріуполі.
Де платили, там і побіг туди, в тітушки.
І десь там під час масових...
І десь там масово заворушень, десь його, він загинув. Не треба, це процент.
Хату Геннадія Гусака часто відвідують солдати з усієї України. Хазяїн завжди зустрічає їх хлібом-сіллю. Єдине, що в них просить – світлину на згадку.
Ми намагалися йому запропонувати свою допомогу, там, їжею, там, деякими іншими речами. Він сказав, що то Він вважає своїм обов'язком допомагати нам, бійцям.
Пан Геннадій має хист художника, малює образи, портрети і навіть політичні карикатури. Останні, щоправда, тільки на фото. Ось Шевченко тримає за вухо господаря Кремля. Нині цей шарж прикрашає патріотичне кафе Сєвєродонецька.
Як погано школяра тримає за вухо Путіна. Геть радянську гидоту. Написано, щоб усім було понятно.
А це портрет панотця Петра, військового капелана. Днями він обвінчав господарів цієї оселі. Геннадій та Валентина разом понад тридцять років, як дві половинки одного цілого.
Слава Україні!
Да, героям слава.
Полностью все его поддерживаете.
Полностью. Только, только е, дуже багато мітингує.
Однодумиця.
Жодної своєї роботи пан Геннадій не продає, усе тільки дарує. Такої честі заслужили й вікна.
Це, це вам, хлопці, на С Т Б. І кажіть тільки правду.
Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.